Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на сімнадцяте липня п'ятнадцять нуль нуль немає зареєстрованих учасників. Реєстрацію оголошую закритою. Ми розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми поточного ремонту вулично-дорожньої мережі об'єктів благоустрою на території Львівської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі тридцятих роках. Пропозиції можна подавати сьогодні або до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки немає зареєстрованих учасників, ми не будемо голосувати за порядок денний. Пропоную наступний порядок – це буде доповідь Івана Матківського, начальника управління інженерного господарства Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Ви також онлайн можете задавати свої запитання, ми на них будемо відповідати. Отже, запрошую до доповіді.
Доброго дня, шановні присутні, хто присутній онлайн. До вашої уваги пропонується програма поточного ремонту вулично-дорожньої мережі на двадцять п'ятий тридцяті роки. Розробником даної програми є Департамент житлового господарства та інфраструктури. Виконавцями програми є Департамент житлового господарства і інфраструктури та районні адміністрації міста Львова. Учасники програми можливі, бо програма передбачає два види фінансування. Учасники програми – це мешканці міста Львова, це приватного сектору, управляючі компанії, О С Б Б, суб'єкти підприємницької діяльності та інші юридичні особи. Програма спрямована для поточного ремонту доріг. Вона передбачає залучення департаменту як ще одного замовника робіт з поточного ремонту доріг. Також передбачає залучення мешканців, ну, громади міста до співфінансування і ініціювання ремонту доріг в своїх кварталах чи біля підприємств. Як функціонує програма? Програма передбачає, якщо об'єкт, вартість об'єкту становить до п'яти мільйонів гривень, дані роботи замовником робіт є районна адміністрація, але частка внеску мешканців, чи там С П Д, чи О С Б Б, управляючих компаній не менше тридцяти відсотків.
Якщо ж об'єкт становить вартість його більше п'яти мільйонів, тоді замовником визначається департамент і частка так само становить не менше тридцяти відсотків. Як вона працює? Спочатку в ЦНАПі реєструється звернення, після звернення протягом там визначеного терміну в програмі проводиться обстеження, складається кошторис, кошторис доводиться до відома ініціатора даного ремонту, хто хоче долучитись до співфінансування. Потім з ним укладається договір щодо намірів, і після того замовником, чи то районною адміністрацією, чи департаментом проводяться торги відповідно до вартості, чи це спрощені, чи публічні закупівлі, і визначається виконавець робіт, після того укладається вже з виконавцем робіт, і даний об'єкт реалізовується. Прописано очікуваний ефект – це якраз залучення громади, враховуючи, що зараз бюджет міста Львова є обмежений, багато коштів йде на фінансування інших потреб для забезпечення безпеки, залучення мешканців до співфінансування і ну, забезпечення поточного ремонту якісних доріг у місті Львові. Як подавати заяву, теж ми розписали, там чітко прописані кроки, є типовий договір. Спочатку подається звернення в ЦНАП, ну, не буду повторюватись, обстеження, договір, потім виконання робіт фізично.
Дякую. А може все-таки трішки більш детальніше ще про, про заявку?
У мене
Я думаю, що це дуже актуальне питання для львів'ян, тому що в нас не так все добре з дорогами, як би нам хотілося. Можливо, ви просто зачитайте, щоб люди були більш детально ознайомлені, як саме їм подати, до чого їм бути готовими, так? Чи це має, може подавати тільки одна людина, чи це має бути залучено там декілька мешканців, та, чи група мешканців, як це от буде відбуватися. Трошки детальніше. Дякую.
детальніше, якщо це мешканці приватного сектору, то вони можуть визначити одну ініціативну особу від групи, так само О С Б Б, ну, чи інша юридична особа визначає одну особу, яка представляє інтереси, звертається в ЦНАП з чіткою ділянкою, з описом, ну, що треба зробити, бо, скажімо, десь випадкова ямка, а десь шмат дороги, ну, що треба основу міняти, чи картами, чи тротуар ремонтувати. Ну, різні види робіт, бо це програма вуличного ремонту вулично-дорожньої мережі, яка передбачає як і тротуари, так і дорогу, проїзну частину.
Після звернення головним розпорядником тридцяти календарних днів проводиться обстеження, складається кошторис. І протягом, після підтвердження вартості, що ініціатор готовий фінансувати, в шістдесятиденний термін укладається договір. І після того ініціюється виділення коштів під даний об'єкт.
Добре, дякую. Ще скажіть, прохідна частина також буде відноситись до цієї програми чи ні?
Так, тротуари, так, так.
Тротуар.
Ну, це є комплекс, скажімо, можливо, тротуари з дорогою, можливо, саму дорогу, можливо, окремо тротуар.
Так само. Угу.
Ну, тут розглядаємо всі варіанти.
Угу. Добре, дякую. Ми зараз проглянемо, чи є онлайн якісь запитання. Наразі немає, так? Добре, нагадую, що якщо у вас будуть запитання чи якісь пропозиції, можна подати до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також ви там можете ознайомитися зі всією програмою, повністю про що вона, більш детальніше. Також там буде викладений протокол нашого слухання і аудіозапис. Дуже дякую за вашу увагу. Наше слухання офіційно завершено. Слава Україні!